Фух. Нікому я не потрібен у цю новорічну ніч. Сьогодні остання ніч перед Новим роком, а завтра, піджавши хвоста, треба бігти геть. Але сьогодні то ніч моя. Що ж ви думаєте, що якщо я чорт, так я здатен тільки на капості? Нічого подібного. Дивіться, у мене навіть аксесуар є. Я з дитинства мріяв про балет. Дивлюся у дзеркало і кружляю, кружляю, кружляю. Ну що ж, треба повертатися на грішну землю і з лебедя у чорта перетворюватися, бо залишуся без роботи. Куди б піти? О, до Солохи. Он дивіться, у неї піч топиться, тепло, затишно, мабуть. А місяць який яскравий та гарний, схожий на шматок сиру. Подарую я їй Солосі на добру пам'ять. Е, ні, треба бігти. Он чую, хлопці та дівчата по селу гуляють. Чого їм дома не сидиться в таку ніч, не розумію.
І чого це люди говорять, ніби я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба мої очі та брова такі гарні, що немає за них краще у світі? Чи таке прекрасне моє волосся? Та ні, гарна. Ах, яка хороша, чудо! Як же ж пощастить тому чоловіку, який пого... за якого я погоджуся вийти заміж, як він буде мною милуватися?
Чудна дівка, цілу годину дивиться у дзеркало і ніяк не надивиться, ще й милується собою вголос.
Ви подивіться, як я плавно виступаю, яка вишиванка в мене барвиста, стрічки, які розписні.
Ох, яка!
Ти чого сюди прийшов? Ану йди геть. Чи хочеш, щоб я вигнала тебе лопатою?
Оксано, дозволь я стану біля тебе.
Ну, вставай, коли не жартуєш.
Оксано, а дозволь мені поцілувати тебе.
Ще чого? Іди геть звідси.
Не любить вона мене. А що це в тебе за намисто?
Подобається? Це татків подарунок. Він мені купив його для того, щоб одружився на мені найкращий чоловік у світі, справжній принц.
Не сумуй, люба моя, я тобі дістану ще кращий подарунок.
Ти, ну хіба що черевички, які носить сама царівна. Так, будьте всі свідками. Якщо козак дістане черевички, як у самої цариці, вийду за нього заміж.
От і свято вже на порозі, а в мене в хаті не метено, не прибрано, та ще й Вакула кудись запропастився. Ой, літа мої молодії, злетіли, як пташки, і син вже дорослий виріс. І все за дівчатами веде очима, веде. От якби мені отого чуба та й до рук прибрати. Нє, не дасть мені оця вертихвістка Оксанка зробити такого.
Я за насипі я файна, сама гонорова. Одягаю світ Армані, маю чорні брови. В мене самі файні очі, вмію ними бликать. На перервах взагалі я сама-сама дика. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на У новій спідниці. Я у школі сама краща, сама найгарніша. У мене з усіх зв'язд у школі зуби найбіліші. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Та хто ж то вона така?
Солошенька, голубонька, як справи?
Ой, та не підлизуйся, пустунчику ти мій.
Ой, ягідка моя, я ж тобі подаруночка приніс.
Ой, а ну показуй, швидше, швидше.
Зараз, зараз.
Що ж там в тебе таке гарнесеньке для мене?
Ай, чекай, гаряче.
О, на електрику схоже.
Ха, що таке електрика?
Тю, ти темрява. Та ще й темною силою називаєшся. Та чого ж вас там у вашому пеклі навчають, га?
Уявляєш, я навіть в школу не ходив.
Що, і читати не вмієш?
Ні-а.
Тю, ну іди, мій, іди, мій ріднесенький, іди за вушком почухаю тебе, мій же ж ти любенький.
Ой, сонечко моє, тільки мене ти розумієш.
Ой, та що ж?
Ой, хто це до тебе в таку погоду?
Ой, я й сама не знаю. А, та це Вакула, синочок мій.
А що це за лантухи тут стоять? Завтра свято, а тут непотріб різний стоїть, захаращує хату.
А ну-ка й прибери сам, а то ходиш тут і не знаєш, чого хочеш.
Ні, не любить мене Оксана. Серце щемить, душа палає. Піду втоплюся.
Піду побіжу та всім людям розкажу, що коваль повісився.
Та ні, він втопився.
Я кажу, повісився.
А я кажу, втопився, ти що, сліпа?
Коцюба тобі в печінку, кажу, повісився.
Я тобі зараз як дам по носі, я кажу, втопився.
А я зараз як схоплю тебе за твої патлі та Будеш знати. А чого це ми взагалі оце тут воюємо? Давай ти в одний кінець села, а я в інший, та всім і розкажемо.
Чим порадеш ти серце моє?
Що ж наша Гапуся репетує?
Треба бігти швиденько, не триндичихи, триндичиха, зараз ти, як наговорить на тринчити, ти уявляєш, що це може статися, коли триндичиха.
Та не спіши, зупинися. Не поспішай, бо нічого не зрозуміло.
Так, так, баби,
Зрозуміло? Так.
Та ну подивися, знову, ну знову не дають слова сказати, та я ж мовчу, та я ж свята жінка, я ж янгол.
баби, спокійно. Все вже хватить. Так, почекайте, бабоньки, новий рік скоро, а в нас ще минулорічні проблеми не вирішені.
Та,
Наді мною взагалі, бідною нещасною, знущаються.
О, так, зараз розберемо.
отак, знущаюсь.
Оце, слухайте, кума дала кумі я віддала молоко солодке, а вона що повернула? Кисле.
Та яке кисле, ми смакували, і вона, і я.
Не пробували.
Солодке.
А я кажу кисле.
Та солодке воно було,
Солодке.
Так, все, тихо, Яків Олександрович іде.
солодке. Ой, як я лечу, яка я рада, Якове Олександровичу, що ви до нас прибули. А то у нас тут нудні баби. А баби, ви самі знаєте, який народ. Оце, наприклад, триндичиха. От триндичиха, як щось почне триндичити, триндичі та триндичі, триндичі та триндичі.
По-по-по-по-по. Не поспішайте.
І знову не дають слова сказати, ну що ж це таке робиться?
Я вибачаюся, мені просто цікаво. У вас бувають мігрені?
Нікого в нас не буває. Ні мігренів, нікого. Одна нудьга. Новий рік скоро, вже на носі, а в нас тільки нудьга.
Я заявляю абсолютно офіційно, як начальник гарнізону.
Так. О.
Нудьги більше не буде. Ми її бац-бац і мимо. Данкешон.
Що-що?
Спасибо.
Будь ласочка. Ага. А, а, а скажіть, будь ласка, а, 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 а ви якісь пісні знаєте?
Звичайно, знаю. Різні. Багато пісень.
Багато. А, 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 а які?
Ну ось, наприклад, мне все равно, страдать ли, наслаждаться.
А мне не все равно.
Ай момент, ось інша.
А, о, вибачте, а, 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 а ви гопак танцюєте?
Ну що ви, що ви? Гопак нині не в моді.
Та ви що кажете?
Зараз в моді форменное безобразие.
Безобразие.
Називається м, в ту степь.
В тусті?
В ту степь. Интересуетесь? Могу показать.
А, ага, ага, ага.
Вашу ручку, bitte, dritte. Приготовьтесь, фрау мадам. Я урок вам первый дам. Надо к небу поднять глаза и запрыгать, ну как коза. Ну-ка смелее напрямик. С вашей фигурой это шик. Раньше так, потом вот так. Да, я плясать мастак. Продолжаем Ein, zwei, drei. Ну, хотите побыстрей? Доннерветтер, что за боль? На любимый, на мозоль. Пляска такая нелегка, но зато моднее гопака. Раньше так, потом вот так. Да, я плясать мастак.
Фух, на силу добралася, таки є Бог на світі. Думала, що вже й на свято не попаду. Ой, а все Параска клята. Хай їй грець з її бісовим свином.
Чом ти мого паця чортами поганяєш? Та після твоїх словечок моє поросята від сала не в'яжеться.
На що тобі те є сало? Люди добрі, от скажіть, навіщо їй сало, коли жодного зуба в роті нема?
А певно, навіщо? Та ти ж як почнеш тими зубами клацати на всю вулицю, то кури ж не несуться.
Не бреши!
А мій кабанчик до чого?
А до того, де хоче, там і гасає. Гірше пса, люди добрі. Та я вже ж мовчу, як я постраждала, як же ж я постраждала. Оцей нахабний хряк перетолочив мені всю картопельку на городі, повидовбував з корінням бурячки столові, бурячки кормові. Ой, усі качани кукурудзу до одного пообдирав, переполовинив моркву, перетоптав огірочки, помідори цілими поковтав. А капусточка ж яка в мене була, рання, цвітна, пізня, знищив усе поголовно. А в садочку ж, люди добрі, жодного яблучка, жодної ж грушечки мені не залишив. У хліві все перевернув. А що найгірше, своїми двома центнерами обчухрав мені всього причілка на хаті. Люди добрі, то я вже ж мовчу, що цим діло ще ж і не кінчилося.
Чим? Чим не кінчилося? Ти ще збреши людям, що він із твого щербатого череп'я увесь перекислий борщ вихлептав.
Ну, не борщ, а свіжий суп гороховий. І не з щербатого череп'я, а із срібної тарелі.
Люди, а? Ви чули? Тареля в неї, балія ціла.
Та я й не здивуюся, якщо твій хряк цілу балію здуже, якщо поза насипу такі збитки робить.
Які ще збитки? Що ти вишкребла на його свинячу голову?
А ти й сама знаєш.
Що я знаю?
А те, що він отаку баюру в коліно вирив своїм рилом харцизяка.
Ти ще скажи людям, що він по усьому занасипі усі дороги перекопав.
І скажу, і перекопав, і правда ж.
Тож тая техніка тяжка викопала.
Яка техніка? Це твій хряк, таку яму, що тільки з поліціями й доберешся.
Що ти несеш? Та ті ж ями мене годами старші, а моєму поросяткові ще й ручку немає. Гріх твоєму невсипущому язику на чесних кабанів таке набалакувати.
Це я набалакую, я, люди добрі, а біля автобусної зупинки ото яма не його.
Та то ж спеціально викопали, то щоб люди сміття не кидали під ноги.
Ой, Параско, ти дивись, щоб твоє манесенько, куцохвосте поросяточко не влаштувало собі нову зону поросячого відпочинку. Бо он де в Солохи цьогоріч ялинка, яка гарна та пишна, як подивишся, аж душа квітне.
Ай, квітне, око милує, люди, бачся, старалися.
Щоби гості приїжджали.
І зі святом привітали. Ну що ж, ходімо палацю до щедрівки готуватися, годі людей смішити.
Тут під брамою якісь люди стоять, а я й забула. Чи гукати?
Та це щедрувальники. Боже, куди їх вести? В хаті безлад, мотлох валяється. Химко, Химка, швидко прибери.
Що?
Що ти шокаєш? Прибирай швиденько.
Приберу, приберу, почекай.
Господи, чи все ж у мене на місці? Що ж я буду вдягати? Химко?
Що?
Не шокай, подай шаль.
Га?
Мантія. Подай мені шаль, говорю, Химко.
Той, той.
Ой, що ж мені більше до лиця? Мантілья чи шалія? Одягну те і друге. Нехай бачать, що в мене все є. А де ж книжка, Химко? А каторжна. Знову книжку на кухню занесла, щоб пироги там вистилати. Химко, де книжка? Ой, слава Богу, хоч щось є. Ой, так серце тіпається. Як же гостей зустрічати? Чи стоячи, чи сидячи? Ні, краще лежачи. Химко, не шокай, не гакай, проси гостей.
Що? Га? Чого просить?
Клич, кажу.
Так би й сказали, заходьте, пані лягли і просять.
Химко, Проню, ходим лиш на гостину до Солохи, вона вже зачекалася.
Добрий вечір, господине! Чи пустите щедрувати?
Доброго вечора! Заходьте, я вже зранку вас чекаю, виглядаю, щедруйте. З Новим роком, добрі люди! Хай вам щастя завжди буде. І з повагою, з любов'ю зичимо вам здоров'я.
Поглянь, Оксана, які я тобі черевички дістав. Сама цариця їх носила.
Не потрібні мені, Вакуло, твої черевички, тільки ти мені потрібен.
Були у вас в оселі всі здорові і веселі, щоб завжди у вашій хаті гостей було багато.
Щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі та розумінні.
З Новим роком вас вітаємо, щастя і радості бажаємо.